Дмитро Юрійовичу, вітаємо вас із срібними нагородами чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Як ви можете прокоментувати те, що сьогодні відбулося? Фінальний поєдинок проти київського «Динамо». На жаль, не вдалося все-таки здобути золото. Чи задоволені ви оцими срібними нагородами?
Ну, якщо брати в цілому, то дійсно ми заслужено за, там, за, зайняли друге місце. І я радий за хлопців, за те, що ми дійшли до кінця з першого дня і дійшли до останньої гри в цьому турнірі. Саме головне, що зіграти на цьому стадіоні, у рідних стінах з одним із флагманів українського футболу, я думаю, це дорого коштує. Да? І я дуже радий за хлопців, тому що для них це неоцінимий досвід зіграти, ще раз кажу, «Динамо Київ» на цьому стадіоні. Ну, чуть-чуть є осадок, ну, нічого страшного. Ми були, дали хороший бій гарній команді з хорошими футболістами на чолі там, з Пашко, і з там, Кучерявим і так далі, тому подібне. Тому я хлопцями задоволений.
Привідкрити завісу, якою була ваша настанова на цей матч і чи все йшло по плану?
Настанова була, все було дуже просто, що просили хлопців, щоб вони насолоджувалися цим моментом. Тому не кожен з, з пацанів грали в фіналах. Це таке блюдо дуже смачне. Я дуже повторююсь, рад за них, що задоволений, рад за них, що вони в цьому матчі грали. І як, це, це була головна одна настанова. А по поводу того, що е, все, все було так було, як ми хотіли, ні. Тому що другий день грати після тяжкого півфіналу у нас немає, на жаль, е, скажу да, відверто, глибини составу, да, складу. Ну, нічого страшного, я задоволений, задоволений хлопцями, що вони витримали. Да, десь момент, моментами було тяжковато. Це «Динамо Київ», дуже сильні гравці, там група гравців, збірники вісімнадцять, там, да, і, ну, моментом було тяжковато, це відверто, але ми не розклеїлись і грали до кінця, і до там, вісімдесят шостої, сьомої хвилини були, ми були у гонці, і, на жаль, тут трохи не дотерпіли, але, я кажу, це, це «Динамо Київ», це гарні футболісти.
Якби вам на початку цього сезону сказали, що Буковина Ю дев'ятнадцять гратиме у фіналі проти київського «Динамо», як би ви тоді відреагували на ці слова?
Ну, я б, я б замислився над цим, да, я замислився, я би, не знаю, повірив би чи ні, скажу відверто. Но ми команду за рік, я, я вважаю, що ми збудували непогану команду. На жаль, ми, нам не допомогли в цьому. І Ваня Філіпчук, я йому хотів теж за нього сказати пару слів, тому що це був для нас, можна сказати, фундаментальний гравець. І ми його, на жаль, Да, загубили, потеряли. Жеку Акочі теж потеряли, де перед, е, загуб... ну, не, не було у нас, да, в цьому фінальній пульки, тому без них тяжковато. Ну, я ще раз задоволений хлопцями, ті, які грали вмісто них, е, замість них. І в цілому ми, ми знаємо свої, свої, свої завдання, як там в різних фазах футболу, і тому я задоволений командою. В цілому я хочу подякувати керівництву за підтримку на, во всіх фазах, да, і побудові команди, колективу. І я знаю, що ми далі розвиваємось тільки вперед. І я, я хочу подякувати своєму штабу, медицинському, адміністративному, всім асистентам, всім, хто працювали, медіа, ну, всі, всі, хто працював на стадіоні, на Олімпії, тому що всі, всі вкладали свій, свій вклад в цю не перемогу, але в цей, цей определений результат.
Дякую ще раз, вітаю вас зі сріблом.
Дякую, дякую.